Сьогодні поговоримо про тему, яка багатьом знайома, а декому, можливо, навіть трохи болить. Норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю. Точніше, не про сам норматив, про нього вже багато сказано, а про те, що буває, коли його не виконуєш, тобто про штрафи та санкції. Отже, ситуація проста. Рік давно закінчився, а норматив, ну, скажімо так, з нормативом не склалося. Що далі? А далі нас чекає штраф, точніше, адміністративна господарська санкція, але для простоти далі будемо казати просто штраф. І річ у тому, що за декілька днів спливає термін сплати цих штрафів. Ви пам'ятаєте, що розмір штрафу напряму залежить від кількості працівників. Якщо у нас 8-15 працівників, половина середньорічної зарплати, якщо до 25 працівників, вже ціла середньорічна зарплата, а якщо 26 і більше, то відповідно добуток середньої зарплати на кількість незакритих місць для осіб з інвалідністю. Тобто все серйозно. Як ці штрафи нараховуються? Зараз все автоматично, пенсійний фонд бачить наші об'єднані звіти, передає далі фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, а той вже сам все рахує. Що далі? А далі листи щастя з розрахунком санкцій ми знаходимо в своєму електронному кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Це такі подарунки від держави, які не хочеться розпаковувати навіть. Так? Так чи інакше, сплатити цю красу треба до 15 квітня, не пропустить. А якщо не сплатити, що буде? Фонд піде до суду і вимагатиме не тільки саму санкцію, а ще й пеню 120% річних облікової ставки НБУ. Таких звернень до суду сотні і навіть тисячі по Україні. Суд відбувається зазвичай швидко, декілька місяців після звернення до дня винесення рішення. Хоча в столиці, як правило, довше. Розглядається все в порядку спрощеного позовного провадження. Фонд звільнений від сплати судового збору, тому він нічим не обмежений. Але це і для нас непогано, оскільки нам компенсувати цей судовий збір не доведеться. А наприклад, якщо до 15 квітня не сплатимо, а сплатимо, скажімо, влітку, добровільно, без жодного рішення суду. Скоріше за все, фонд все одно піде до суду, щоб стягнути пеню, навіть якщо там 1 тисяча гривень пені набіжить. Тобто техніка нарахування штрафу проста. Але є питання, як від цього штрафу захиститися. Тут є декілька моментів. Перший, суто процесуальний. Добре, ми побачили цей розрахунок, але не згодні з розміром штрафу. Немає жодного сенсу бігти в суд, оскаржувати цей розрахунок з електронного кабінету. Навіщо поспішати туди, куди нас і так рано чи пізно запросять? А якщо серйозно, то суди не розглядатимуть цей спір по суті та не прийматимуть рішення. Вони зазвичай кажуть, що цей розрахунок сам по собі ще не порушує наших прав. От воно як. Тому тут така стратегія. Можна дочекатися, коли фонд подасть до суду на стягнення. От тоді і можна буде викладати всі свої аргументи, доводячи, чому ви вважаєте штраф чи його частину незаконним. Іноді трапляються такі очевидні помилки, коли дійсно особу з інвалідністю працевлаштовано, але чомусь цю інвалідність не бачить з об'єднаної звітності. Наприклад, ми не показували, що особа з інвалідністю у звітності сплачувала ЄСВ за загальною ставкою. Чи, наприклад, резидент Дія Сіті сплачує ЄСВ взагалі за ставкою 22% з мінімалки незалежно від статусу особи, за яку ЄСВ сплачується. Якщо не зазначати в звітності, що це є особа з інвалідністю, то, звичайно, фонд цього не побачить та нарахує штраф. Або якісь інші, навіть більш відверті помилки в розрахунку штрафу інколи виникають. Що робити в таких випадках? Якоїсь суворої такої процедури оскарження цього розрахунку, в принципі, не існує ні через фонд, ні, як ви вже знаємо, через суд. Тому можна дочекатися, коли фонд звернеться до суду, та вже в судовому процесі, ініційованому фондом, все це розповідати. Або можна прокомунікувати з фондом та з'ясувати, як зняти цей штраф. Іноді, коли стикаємося з більш-менш такою прозорою ситуацією, це вдається зробити і без суду. Наприклад, хтось подає уточнюючі розрахунки та надає потім копії документів до фонду. У більш складних випадках, коли ми з чимось не погоджуємося, доводиться чекати подання фондом до суду позову про стягнення та вже потім доводити, чому не згодні. Якщо не йдеться про технічну помилку в розрахунках, то головний аргумент для оскарження штрафу – це відсутність нашої вини. Тобто ми зробили все можливе, щоб норматив виконати, але не вийшло. Що це означає на практиці? Суди дивляться на кілька речей. Перше, чи створили ми робочі місця для осіб з інвалідністю? Друге, і дуже важливо, чи подавали ми до служби зайнятості звіт за формою 3ПН про вакансії. Тобто це треба робити протягом 3 днів після відкриття вакансій. Це ключовий доказ наших зусиль. Ну і третє, чи не відмовляли ми безпідставно кандидатам з інвалідністю, які до нас зверталися самі або були направлені фондом зайнятості. Тобто ідея така, що ми дуже намагалися знайти особу з інвалідністю, але не вийшло, тому немає вини. Що ще може допомогти? Розміщення оголошень про вакансії, договори про співпрацю служби зайнятості, таке інше. Але пам'ятаємо, закон не вимагає від нас самостійно бігати і шукати людей з інвалідністю. Наше завдання – створити робочі місця для осіб з інвалідністю та подати інформацію про попит на робочу силу, про вакансії, так, до Державної служби зайнятості. Своєчасне подання форми 3ПН – це вже вагомий доказ, що ми діяли добросовісно. Навіть якщо один раз подали за вакансію. Тобто, ще раз, ми маємо створити робочі місця та повідомити державу через форму 3ПН про наявність вакансій. Якщо це зробили, то можна на цьому наполягати при спробі фонду через суд стягнути штраф. Нагадаю також, що крім цього штрафу є ще адмінштраф на посадову особу або ФОПа. Сума невелика, навіть судовим збором, і цей штраф накладає вже суд за протоколом від Держпраці. Тобто, якщо Держпраця прийде з перевіркою, щоправда, під час воєнного стану планові перевірки щодо нормативу заборонені, а позапланові не таке вже й часте явище. Наприклад, якщо хтось поскаржаться, можуть прийти. Отже, підсумуємо. Невиконання нормативу – це ризик штрафу, зрозуміло, це великий штраф, нараховується автоматично та сплатити його треба до 15 квітня. Головний спосіб захисту – це відсутність вини, але для цього потрібно подавати форму 3П та створювати робочі місця. Це щодо того, як працюємо зі штрафами. Якщо згодні, звісно, сплачуємо, але тут є такий важливий момент для платників податку на прибуток, високодохідників, тих, хто визначає податкові різниці. Ці нараховані штрафи – це ж витрати в бухобліку. Але податковий облік має своє ставлення до штрафів. Не забуваємо про податкові різниці. Так от, одна з різниць вимагає збільшувати фінансовий результат на суму штрафів, нарахованих контролюючими органами. Штрафи від фонду соцзахисту осіб, це осіб з інвалідністю, це самий такий випадок. Отже, доведеться показувати збільшуючу різницю. Але коли? В якому періоді? Тут логіка така. Податкова різниця застосовується, коли витрати попали до бухобліку, а коли вони туди потраплять? Ну, це коли ми визнаємо штраф. Тут є питання, що таке визнання штрафу. Але якщо взяти базовий сценарій, то будемо вважати, що визнання відбувається, коли ми отримали той самий розрахунок від фонду, тобто зазвичай до 10 березня десь. Тому якщо розрахунок за 24 рік ми отримали в березні і не плануємо сперечатися з нарахованою сумою, то що робимо? Відображаємо в бухвитратах і збільшуючу податкову різницю показуємо в декларації з податку на прибуток за перший квартал. Якщо ми не згодні з нарахованою сумою, то бухгалтерські витрати не показуємо, різниці теж не показуємо, а чекаємо остаточного рішення, наприклад, стягнення суми судом. Тоді і покажемо витрати та різницю.